Як я вирощую і доглядаю за кухонним садом? Ну, звичайно, що все це з яросом, без якого просто вже нічого неможливо. Водичка. Ця водичка хороша водичка, хороша водичка, правильна водичка. Можна із крану, але краще її відстояти або спеціально підготувати. Сюди я вже набрав водичку. Ця для поливу, ця для оприскування. І додаємо сюди ЯРОС. Можна міряти кришечкою, але я трішки додаю просто так приблизно кришечку. І туди, і туди яросу. І тепер ми маємо зачекати мінімум 7 хвилин, краще 10, якщо більше, ще краще. І тільки після цього використовувати. Тобто це дуже важливий момент. Дати побути яросу з водою наодинці, щоб вони там об'єдналися так, як вони мають об'єднатися. Після цього по потребі підливаю і опиляю по листю. По листю можна опиляти скільки завгодно разів в день, коли рука тягнеться, робіть це. А поливати по потребі, ви вже слідкуєте просто за, скажімо, ґрунтом і поливаєте. Можна такі, скажімо, цей кухонний сад, його можна виростити раніше, влітку, і потім просто з вулиці забрати, от в горщики відразу його посіяти, і потім його взяти в будинок чи в квартиру. Можна, якщо є можливість, можете купити вирощені в садових центрах і просто доглядати скажімо, з яросом. Можете, якщо у вас, наприклад, в ґрунті ростуть ці культури, ви можете просто їх викопати з ґрунту в горщики і перенести собі в ваше житло. Варіанти різні. Але от, скажімо, такий акцент, увага до оцих рослин, це не просто, скажімо, їда, це стиль життя. Також ще зверніть одну, скажімо, хочу акцентувати увагу на одному моменті, дуже важливому. Оці рослинки, які тут, яким ви будете до яких проявляти свою турботу, проявляти свою любов, вони вже будуть виростати саме для вас. Є зв'язок. Ви згадайте, хто пам'ятає в дитинстві, коли, скажімо, от я був у бабусі, ми ввечері, зрозуміло, після вулиці у мисці мили ноги, тому що з тими ногами в постіль лягати не можна було. І ми мили ноги з тим брудом, який у нас був на ногах, і наш піт переходив, тобто інформація про наше тіло, вона переходила в воду. І потім бабуся брала цю миску, йшла на вулицю і виливала. Виливала, там був великий кущ барбарису ріс. І от вона, виливши цю водичку, рослинка щитувала Да, з вашого поту, скажімо, інформацію про ваше тіло. І в тому барбарисику вже було те, що вам було корисним, навіть, тобто той барбарисик ставав уже для вас ліками. Можете в це вірити, можете не вірити, можете сприйняти це як просто сторіс, як історію, як легенду, але ж вона красива. Welcome. Так. А тепер чайок, який я люблю пити вранці, і чайок, в якому є акценти із кухонного саду. Чайничок треба трошки нагріти і ополоснути кип'ячою водою. Тепер ми сюди кладемо чай. Я люблю чорний, крепкий чорний чай. Наприклад, English Breakfast Strong. Так, роблю тут заварочку таку, до чого потім можна буде додавати гарячу воду. Чай буде гарячий, бо я люблю гарячий. Тепер заливаємо водичку, яка десь порядка 80 градусів ідеально. Водичка — це хороша водичка, скажімо так. А тепер от якраз ті акценти, які можуть рости у вас на кухні, які стилем вашого життя мають стати. Якщо вам це подобається, тобто ви просто берете, от я люблю чабрець, дуже його люблю, дуже люблю його запах, дуже люблю його смак. Тому я додаю чабрець. Донечка, вона любить м'ятку. І ці акценти, от вони тут, вони можуть бути у вас на кухні. І до того ж аромати в вашій кухні можуть бути от такого плана природнього і зовсім, скажімо так, кухня може пахнути інакше. Таким чином може пахнути і пахне ваш стиль життя, вирішувати вам. Так, такий салатик, який, скажімо, ми любимо. Тут я вже накришив помідорчиків і ріпчастої цибульки. А тепер акценти. Отакий городик кухонний або городик на підвіконні. І от якраз оцей городик, він для того, щоб придати акценти. Базилік ми любимо. Базилік, кінзу, петрушечки. Так. Цибульку я не буду додавати в даному випадку, бо тут є ріпчаста. Так, прополоснемо її трішки. І тепер я просто, тобто міленько-міленько я січу цю цибульку. Не цибульку, вибачте, базилік.
Петрушечку і кінзу, як акцент. От таким чином, цей городик, він стає частиною стиля життя. Він є окрасою. І це те, що, власне кажучи, знімає стрес. Ви коли заходите вранці на кухню, ви чуєте ці запахи. Не запахи кухні, а запахи оцього акценту. От так пахне стиль життя. Тепер сюди ми додаємо олійки, яку любите. Я додаю оливкову хорошу і обов'язково оцет. Ну, це для мене оцет дуже, дуже актуально. Дуже актуально, я його люблю. І трошки, трошки солі. Звичайно, що всі ці продукти екологічні. Краще з'їсти вдвічі менше, але хороших продуктів.